Дослідження показують, що зрілі екосистеми демонструють сильну адаптацію до посухи в карстових районах. Адаптація карстових екосистем до посухи, чому зрілі ліси витриваліші за молоді. Карстові екосистеми, характерні для печер і гірських регіонів, демонструють дивовижну здатність пристосовуватися до посухи. Дослідження під керівництвом професора Ван Лі з Китайської академії наук показало, що зрілі екосистеми набагато більш стійкі до посухи, ніж молоді або відновлені ліси. Ці дані важливі в умовах зміни клімату, коли частішають посухи. Як вчені вивчали адаптацію рослин? Дослідники використовували супутникові дані, щоб зрозуміти, як рослини реагують на посуху. Вони розробили спеціальний індекс, який дозволяє оцінити, наскільки рослини здатні витримувати посуху. Виявилося, що адаптивність рослини різна в залежності від регіону. Наприклад, ліси в Європі та Північній Америці працюють краще, ніж ліси в Азії. Чому зрілі екосистеми сильніші? Досвід показує, що давні ліси, які розвивалися протягом багатьох років, краще витримують посуху. Молоді ліси, навпаки, навіть після відновлення часто не готові до тривалого безволоження. Це пояснюється тим, що зрілі екосистеми краще пристосовані до місцевих умов і мають більш розвинену кореневу систему. Що впливає на стійкість екосистем? Вчені визначили чотири ключові фактори, які впливають на адаптацію рослин до посухи. 1. Лісовий вік: чим старше співтовариство, тим краще воно справляється з посухою. 2. Схил, рельєф місцевості впливає на наявність вологи. 3. Опади: регіони з меншою кількістю опадів відчувають більший стрес. 4. Втручання людини, антропогенні фактори, такі як вирубка лісів або будівництво, погіршують стабільність екосистем. Висновок. Захист зрілих екосистем є важливим для боротьби з наслідками посухи. Молоді ліси навіть після відновлення часто є вразливими. Це підкреслює необхідність довгострокових стратегій збереження та поваги до природних процесів.